На долю вашого покоління випали дуже непрості випробовування. Ви живете під час війни, і найголовніше, ви живете під час епохи великих змін. В чому полягають зміни? В тому, що ми переходимо від старої радянської системи до системи побудови нової України. І саме на ваших плечах якраз лежить той тягар, тягар змін, які вам, які саме вам, безпосередньо вам доведеться робити в нашій країні. Тому ви маєте відчувати за собою велику відповідальність. Я дуже радий, що, незважаючи на те, що сьогодні йде дуже велика пропаганда наркотиків, алкоголю, тютюну, ви все-таки обираєте спорт і патріотизм. І дуже радий, що ви сьогодні присутні тут. Я впевнений, що це не один єдиний крок, який ви робите на шляху до великої мети, до мети побудови великої України. Дякую, що ви всі тут є, і хай переможе найсильніший. Слава Україні!